Гуртожиток номер 2 Національного аграрного університету на вухах. Студент Микола Грибонос пригадує, як того вечора з другом Владом захотіли свята і напросилися в гості до знайомої дівчини, яка саме святкувала день народження.
Він запропонував піти до Тетяни на день народження, бо він в неї був 15-го. Ну, от міт. Так. Я зателефонував наперед спитати, ну, чи ми прийдемо. Дівчата сказали: приходьте, беріть щось для себе.
Влад був уже на підпитку, але від купівлі ще однієї пляшки горілки не відмовився. Озброєні алкоголем, хлопці прошмигнули повз охоронця та дісталися омріяної дівчачої кімнати.
Они прошли к девочкам в комнату поздравить девочек. Вот там была еще, скорее всего, добавка. У девочки был день рождения. Вот. Потом они у себя в комнате сидели, у мальчика этого из нашего общежития. Вот. А пришедший решил подышать воздухом.
Влад пішов на кухню, а що сталося далі, його друзі і досі зрозуміти не можуть. Несподівано студент просто вилетів з 4-го поверху. Про спробу самогубства товариші Влада й чути не хочуть. Припускають, хлопець був настільки п'яним, що просто переплутав вікно з дверима.
Наш староста, він сказав, що на вікні видно відбитки пальців, як він хотів злізти з вікна. І вже був в курточці одягнений, вже прямував додому.
Вочевидь, хлопець народився у сорочці, бо, на превелике диво, залишився живим. Із численними травмами його доправили до лікарні швидкої медичної допомоги.
У хворого було діагностовано травма грудної порожнини, травма ребер, 5 ребер в нього зламані. Також була діагностована травма середостіння, серця, забій серця та закрита черепна мозкова травма. Його було піднято в реанімаційне відділення лікарні.
Хоч лікарі й наполягають, стан пацієнта важкий, але сам хворий вже, уявіть лише, проситься додому, бо ж він вважає, що почувається добре. Медики жартують, аби був тверезим, напевно б розбився на смерть. А так через пару тижнів буде як новенький. В університеті ж тим часом розгорівся справжній скандал.
Порушення, звичайно, були в гуртожитку. Ви знаєте, молодь є молодь, з нею треба працювати і працювати щільно, але таких випадків, ну, прикрих, як цього, звичайно, не було, що студент випав, <laughs> значить, із четвертого поверху. Що наші, значить, я знаю, що цими питаннями займаються слідчі органи.
Адміністрація університету вже сповістила батьків Влада. У навчальному закладі провели загальні збори та посилили контроль у гуртожитках. Та чи вгамують такі заходи студентську жагу до пригод? Питання риторичне.